Україна має стати справжньою європейською державою. Адже люди завжди хочуть жити заможно, у цивілізованому світі, де поважають усіх і кожного, зокрема у суспільстві, де панує сила закону і єдині правила співжиття, де шанують та плекають традиції і віковічні надбання попередніх поколінь. Щоб бути економічно стабільними і дбати про добробут своїх громадян, європейські країни об'єднались у Євросоюз. Безпеку ж і спокій їм гарантує НАТО. Тема Північно-Атлантичного альянсу в Україні когось хвилює, ще одним байдуже, інших лякає. А ще хтось на ній заробляє або ж вдається до неї, щоб підвищити свій рейтинг. І для цього вони використовують міфи, тобто те, що ніби видається за справжнє. Є міфи старі, радянські, але з'явилися і нові, створені вже в незалежній Україні.
Міф – це таке нещастя, це як вірус. Він абсолютно роз'їдає суспільну свідомість, тому що він приймається на віру. Може, і то і споріднює його словом вірус. Тому що він проникає всю свідомість і, і посилається на такі загальні штампи, як на щось таке, що навіть взагалі не, не можна піддавати сумніву.
Основний міф е, такий, що НАТО – це агресивний військовий блок, який провокує конфлікти. Це ще з часів Брежнєва і Холодної війни е, існує така пропаганда. Друге, що вступ до НАТО для України – це дорого, і бідна держава не може собі такого дозволити. Третій міф, що вступ України до НАТО зіпсує наші стосунки з Росією, і що НАТО взагалі спрямовано проти Росії православного світу.
Натовские корабли здесь не нужны, и Украине не нужен военный блок НАТО.
Но Варшавского договора уже нет, Варшавского договора. Но НАТО-то остается, это военный блок и, в общем-то, агрессивный блок.
Північно-Атлантичний альянс НАТО створено четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні. Першими членами НАТО стали дванадцять країн: Бельгія, Великобританія, Данія, Італія, Ісландія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Сполучені Штати та Франція. Головні принципи Вашингтонського договору.
Стаття перша. Сторони зобов'язуються вирішувати усі міжнародні спори, учасниками яких вони можуть стати, мирними засобами. Стаття четверта. Сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли, на думку якоїсь із них, виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Стаття п'ята. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них у Європі чи у Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. Стаття десята. Сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатись до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати у життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північно-Атлантичному регіоні.
Альянс з самого початку заявив себе як організація, яка має стояти на захисті демократичних політичних режимів і демократичних цінностей. І тільки п'ята стаття говорить, закріплює принцип колективної оборони. Говорить про те, що напад, саме напад, дуже важливий акцент, напад на одну країну вважається нападом на всіх країн-членів Альянсу. І тому Північно-Атлантичний альянс за, за своєю базою законодавчою є суто оборонна організація.
Керівники комуністичного режиму не скупилися на боротьбу з НАТО. З різних партійних трибун, в цехах заводів, на вулицях і площах міст, з пропагандистських фільмів та періодики постійно лунали гнівні звинувачення у бік Північно-Атлантичного альянсу та головного провідника світового імперіалізму Сполучених Штатів Америки.
Пентагон, штаб военно-промышленного комплекса Соединенных Штатов Америки. Как чудовищный спрут он далеко по миру распустил свои щупальцы военные базы. Две тысячи двести семьдесят осиных гнезд.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. двадцять перший з'їзд ка пе ер ес гнівно засуджує агресивний блок НАТО.
Миллионы людей на всех континентах планеты говорят «да» миру и социализму,
У Радянському Союзі організовують мітинги протесту, водночас в країні ніхто не знає, що два роки тому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, радянські дипломати вели таємні перемовини щодо вступу Радянського Союзу до Північно-Атлантичного альянсу.
нет войне.
Однак НАТО відмовило ес ер ес ер, пояснивши, заявка Радянського Союзу є несерйозною через свою нереальну природу і тому не заслуговує на обговорення. У відповідь на відмову НАТО Радянський Союз разом із залежними від нього соціалістичними країнами створює тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Організацію Варшавського договору – соціалістичний антинатівський блок.
Розпочалась холодна війна, епоха протистояння двох політичних систем – демократичного Заходу і тоталітарного Сходу.
Попытки империализма повернуть ход истории в свою пользу обречены на провал.
Віце-адмірал Володимир Безкоровайний на той час командував дивізією підводних човнів Радянського Союзу. За його словами, світ тоді стояв на межі війни.
Ми досягли такого рівня, що ми могли сім разів знищити Сполучені Штати. Американці могли сім разів знищити нас. В нас було двадцять п'ять тисяч ядерних зарядів. В мене особисто, під моїм командуванням, було три з половиною тисячі ядерних зарядів. Я командував стратегічними ядерними силами, морськими стратегічними. І мені достатньо було одних моїх зарядів, щоб знищити все.
Сьогодні вже немає ні організації Варшавського договору, ні Радянського Союзу. А НАТО є і невпинно розширюється. Тепер Альянс налічує вже двадцять вісім країн-учасниць. Членами НАТО стали й наші слов'янські сусіди з колишніх країн Варшавського договору і країни Балтії з колишнього Радянського Союзу.
НАТО знаю, Североатлантический альянс нет.
А зачем же разъединять? Либо за НАТО, либо за Североатлантический альянс.
Как бы большая часть населения Украины против вступления в НАТО, и поэтому я считаю, что не стоит этого делать. А сотрудничество с Североатлантическим альянсом – это довольно-таки выгодное предложение, так что я считаю, что э, достойно рассмотрения.
Міфи про НАТО досить живучі в Криму і майже безсмертні в Севастополі. Кримські міста по черзі навіть оголошували себе територією без НАТО. Доклали зусиль місцеві і заїжджі політики, та й місцева влада не пасла задніх.
В Севастополі дуже е, сильно діє, я б сказав так, синдром масового психозу. І інколи люди, які знаходяться на публіці, вони бояться висловити свої справжні почуття, свої справжні думки з того чи другого приводу. Тому що моральний тиск навіть з органів влади дуже великий. Ну, якщо сказати про нашу міську раду, то вона відкрито виступає противником євроатлантичної інтеграції, хоча ніхто із них не відмовляється від машин західних марок, костюмів виробництва західних фірм, поїздок в країни західної член, країни-члени НАТО. <clears throat> Сам вчити своїх дітей в тій же Чехії, яка є членом НАТО.
У Севастополі усі знають про НАТО, але про те, що існує й інша назва блоку Північно-Атлантичний альянс, місцевим жителям невідомо. Причому таку неосвіченість демонструють і тутешні керівники.
Є така весела журналістка Тетяна Коробова, яка пише політичні фейлетони. І, зокрема, вона якось писала, згадувала про те, що в Криму, вона з Криму сама походить, нині живе в Києві, їх зібрав один з кримських начальників на той час і почав їм довго, журналістів мається на увазі, і почав довго розповідати про те, який агресивний цей блок НАТО, який він ворожий, скільки він там перебив, перемолотив і таке інше. А потім вона його питає: скажіть, будь ласка, а як вам подобається Північно-Атлантичний альянс, як ви до нього ставитесь? Він каже: клас. Значить, так от пальця показав.
Соціологічні опитування засвідчують, що від рівня поінформованості про НАТО залежить і ставлення до альянсу. За результатами опитування, проведеного восени дві тисячі восьмого року, лише двадцять з половиною відсотків українців знають, що рішення у НАТО ухвалюються консенсусом, тобто одностайно. Тільки п'ятнадцять відсотків поінформовані, що НАТО не розпочинало війни в Іраку. Проте понад тридцять шість відсотків переконані, що НАТО – це агресивний імперіалістичний блок.
Якщо аналізувати поінформованість наших громадян, то вона дуже на низькому рівні. Причому парадоксально, найменш поінформованими виявляються ті, які вважають, що, що знають про НАТО і нічого їм про НАТО знати не треба. Але насправді, принаймні два перших побоювання, вони абсолютно міфічні. Тобто, те, тобто наші люди не знають дуже простої речі, що рішення у НАТО приймаються консенсусом. Це взагалі така єдина організація, де Україна могла б мати право вирішального голосу. Якщо хоч одна країна каже ні, то значить все НАТО ні. Саме тому НАТО як організація не брала участі у війні в Іраку.
У Словаччині у дев'ять разів менше населення, аніж в Україні. Проте вплив цієї країни на європейську політику дуже великий. Наприклад, застосовуючи принцип консенсусу, вона може заблокувати будь-яке рішення НАТО.
Rozhodovanie konsenzom znamená, že
Прийняття рішення консенсусом означає, що в НАТО нічого не може бути прийнято, поки не буде згоди усіх членських держав, незважаючи на те, чи це великі Сполучені Штати Америки або мала Ісландія, чи хто завгодно інший.
v NATO nie je prijaté nič, pokiaľ nesúhlasia všetky členské štáty. Bez ohľadu na to, či sú to veľké Spojené štáty americké, alebo malý, malý Island, alebo, alebo ktokoľvek iný.
Простіше кажучи, альянс, його членські держави ведуть дискусії до тих пір, поки не сформулюють таке рішення, яке буде прийнятним для всіх.
Jednoducho, aliancia diskutuje, jej členské štáty diskutujú dovtedy, pokiaľ neformulujú.
Приклад Словаччини розвінчує ще один міф про Північно-Атлантичний альянс. Мовляв, якщо Україна вступить до НАТО, наші хлопці підуть воювати у гарячі точки планети. Адже без згоди самої країни ніхто не може використати її військо у будь-яких цілях.
Я абсолютно против НАТО. Я вообще абсолютно как бы полностью за Россию. То есть я даже не то, что против НАТО, я даже, блин, чтобы Севастополь, Крым, то есть ушел вообще к России.
Не забывайте, что у нас корни славянские с Россией. И сплетены они уже исторически. Здесь очень много русских живет на территории Украины.
Щовихідних цей севастопольський пенсіонер розгортає у центрі міста так званий пост правди. І так п'ятнадцять років. Найавторитетніший політичний діяч цієї колекції – Іосиф Сталін. Пост рясніє застарілими закликами радянської епохи і новітніми антинатівськими та проросійськими гаслами. Усе це аргументи доби холодної війни. Але з іншими у Севастополі пробитися до людей складно.
Люди, громадські організації, вчителі, викладачі, які піднімають це питання НАТО, інформування в школах, університетах, як того вимагає державна програма інформування громадськості, як того вимагає указ президента про е, введення спеціалізованих курсів в навчальних е, системі освіти. Е, цих людей фактично, ці люди підвергаються обструкції, і проти них, е, значить, скажімо, е, пишуть різні наклепи в газетах, про них кажуть, що вони якісь там зрадники і таке інше.
Один із найпоширеніших сучасних міфів – вступ України до НАТО розсварить нас із Росією та іншими слов'янськими країнами. Водночас апологети цього міфу забувають, що наші натівські сусіди – поляки, чехи, словаки – також слов'яни, а болгари й греки такі самі православні, як і ми. Експерти ж стверджують, що по тому, як Україна вступить до НАТО, відносини між обома країнами навпаки зміцняться, адже кордони демократичної Європи розширяться впритул до Росії. А пересічні росіяни дістануть європейську перспективу для себе особисто. Що не таке вже й страшне НАТО, як його малюють, свідчить і досвід співпраці Росії з Альянсом. На тлі антинатівської риторики окремих політиків постійно діє Рада Росія-НАТО, а кораблі Російської Федерації з того ж таки Севастополя регулярно виходять на спільні з натівцями навчання.
І наглядний приклад, який можна привести, це, е, чомусь всі про нього забувають, це країни Прибалтики, Литва, Естонія, Латвія, які ще зовсім недавно в них були такі напружені стосунки з Росією, доходило навіть до територіальних претензій, там уже майже військове протистояння, ну я кажу майже. Після вступу цих країн до НАТО що проходить? Да, ви зараз зараз ніде не почуєте в російській пресі грубого слова про Литву, Латвію чи Естонію.
Православний вірянин Душан Сконц – капітан словацького війська. Офіцер хоче стати військовим священником, капеланом.
Православну церкву, у яку він ходить, освячував патріарх Московський Алексій Другий. Те, що він православний слов'янин і водночас натівський капітан, аж ніяк не суперечать одне одному. В НАТО немає поділу ні за віросповіданням, ні за національністю.
Да, я, я думаю, что, что, жи- что жизнь, жизнь э, солдата, солдата это не, не спята только с работой, но она спята и с религией.
Я вважаю, що життя солдата пов'язане не лише з роботою, але й з релігією. І якщо солдат віруючий, це непогано, бо те, що у людини в серці, те вона має нести й назовні.
И пока э, есть... э, Я, раз, я разрешаю стать капланом, потому что солдаты, которые православные, у них есть только один каплан в вооруженных силах.
Я вирішив стати капеланом, бо у солдатів, які сповідують православ'я, у них є лише один капелан у Збройних силах Словаччини. Бо якщо взяти за приклад такі країни, як Греція або Болгарія, вони також мають православ'я, і вони також в НАТО.
Страны, как Греция, как Болгария, они тоже имеют православие, святое православие, но, но у них тоже, они, они тоже в НАТО.
Мы питерцы из России. И мы тем более против, потому что нам дружить с Украиной, это мы считаем даже как бы своей территорией, и нам-то НАТО совсем ни к чему на нашей границе.
Мы не пустим натовский сапог на севастопольский порог.
Ужгородський підприємець Павло Чучка демонструє вироби із вжитку військових країн-членів НАТО. Товар хоч і не новий, але має попит. Надійний, простий і водночас зручний. Скажімо, оцю річ не можна називати лише саперною лопаткою, адже вона може бути ще й сапою або киркою. Натівську розкладачку також не порівняти з колишньою радянською. Легка, міцна і займає мало місця.
Верховинці у Карпатах взимку носять теплий одяг. Він називається гуня. Виготовляється він із овечої шерсті. Це би була солдатська, піхотинська форма, а так би виглядав карпатський унтер або обер-офіцер. Військовик у цій формі виглядає, ну, незвично, але дуже практично. Можна йому відпустити вуха, і якщо раптом у Карпати прийде російська зима, то цей чоловік буде зігрітий і буде продовжувати активно працювати на пилорамі.
А це склад військового обмундирування словацької армії. В ньому вже давно не тримають одіозних натівських чобіт.
Bázy sú topánky hydrofóbne upravené.
Натомість комірник показує сім видів черевиків. Одні на літо, інші зимові, є демісезонні.
Bola nahradená touto.
Отже, на кожну пору року та ще й з різними функціями. Вартість черевиків близько ста євро. Взуття, за словами комірника, має попит і поза армією, але цивільним його не продають.
Topánky do sťažených klimatických podmienok, môžu sa používať celoročne, ale na sú kvalitné, teplé, nepremokavé.
Це черевики для складних кліматичних умов. Можуть використовуватися протягом цілого року. Вони якісні, теплі, не промокають.
Máme takisto sympatexovú obuv, ale je trošku zateplenejšia, má spevnenú špičku.
На зимовий період також маємо інше взуття. Воно тепліше, зі зміцненим носком. Використовується головним чином в зимовий період у складних кліматичних умовах.
Používa sa, ako sa hovorí, keďže sú to zimné topánky, tak samozrejme hlavne v zimnom období, takisto keď sú sťažené klimatické podmienky, nie je vhodné ich využívať v nejakom miernejšom Pásme alebo za miernej zimy.
Вони не підходять для використання у смузі м'якого клімату або м'якої зими.
K tomu nám slúžia v letnom období letné.
Для таких умов нам слугують літні черевики.
Новітні натівські технології – це не тільки черевики, які залюбки взував би будь-хто з цивільних. Літаки «Авакс» називають повітряними очима Альянсу. Ця натівська система спостереження за повітряним простором здатна запобігти будь-якому несанкціонованому втручанню у повітряний простір. Сили раннього повітряного попередження та контролю забезпечили спокій та безпеку десяткам мільйонів шанувальників спорту під час Олімпійських ігор у Греції і на чемпіонаті світу з футболу в Німеччині. Ця натівська парасолька не завадила б і Україні та Польщі під час проведення Євро дві тисячі дванадцять.
Я хочу сказати, що от знову таки Грецію привести. Ніхто в Грецію не приїжджав, ніяких черевиків і солдатських натівських там не було. Це було за межами, це була дійсно парасолька, ненав'язливо, ніхто абсолютно не відчував. І навіть учасники, всім було не до того, тому що це головне, це подія спортивна, головне, це, це свято. І тим воно і, ну, я б сказав так, тим воно і хороше це дійство, тобто дії НАТО в цьому сенсі, що вони непомітні, що вони нікому не заважають і що вони врешті-решт почалися і закінчилися успіхом. Тобто було абсолютно спокійно.
Ну, нічого кращого людство не вигадало. НАТО є найбільш досконалою системою безпеки. Це, в, в НАТО об'єдналися найбільш успішні в світі країни. Майже всі країни, які характеризуються тим, що у них розвинута економіка, демократія, забезпечення прав людини, забезпечення пенсіонерів, все це в країнах-членах НАТО.
За історією воєн можна вивчати історію Європи. Залишки військової техніки просто неба і хрести церкви у словацькому місті Свидник нагадують про страхіття Другої світової війни. Кровопролиття на континенті закінчилися після того, як практично уся Європа об'єдналась в єдину систему безпеки. За шістдесят років існування НАТО на території країн-учасниць не відбулося жодного військового конфлікту. Тут добре засвоїли уроки історії, і тому спомин про міфи, якими сьогодні лякають українців, в Словакії викликає, якщо не сміх, то принаймні здивування.